Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні я вам покажу, що можна приготувати із таких свинячих п'ятачків і хвостиків. Якось мені в коментарях задавали запитання, чи я купую отакі п'ятачки і що з них готую. Тож трапилися на очі, купила, а заодно вже й хвостики купила і вирішила показати вам, що із них можна приготувати. Спочатку треба підготувати їх для того, щоб можна було вживати. Що я роблю? По-перше, перевіряю, чи немає тут ніде щетини, а вона є. Отам навіть на цих п'ятачках є щетина. Тобто або обсмалюємо, або голимо станочком. Я голила станочком, як завжди я це роблю. Хоч вони і називаються п'ятачки, але бачите, не самі лише п'ятачки, а і навіть трошки далі зрізано. Оці чотири п'ятачки затягнули на пів кіло. І в нас в Велмарті вони коштують вісімдесят гривень кілограм. Отакі хвостики. Хвостики дешевше коштують. Хвостики по сорок сім гривень кілограм. Щетина також на них є, і тому я їх теж голю станочком, яким голяться чоловіки. Це робиться просто і швидко. Тепер і п'ятачки, і хвостики обов'язково замочую в воді. Нехай з півгодини точно мінімум помокнуть, а можна і більше. Я знаю, що не всі будуть куштувати таку страву, і ці п'ятачки, і хвостики. Дехто мені сказав, що що ви показуєте такі страви? Невже не можна взяти шматок нормального м'яса і щось приготувати? А то якісь шкіри, чи шлунки, чи ще щось таке непотрібне знімаєте і показуєте. Якщо чесно сказати вам, я просто це люблю. Тому й показую вам, що можна приготувати із усіх всіх субпродуктів. А ще страви, приготовлені з них, набагато дешевші, ніж шматок м'яса купить, а зараз тим більше м'ясо стало дуже дороге. Та й думаю, може ще й користь від нього буде для наших суглобів. Тож готую і з задоволенням смакую ці страви. Все вимокло, пошкребла його, перемила, залила чистою водою, поставила відварити. Нехай відвариться хвилин десять-п'ятнадцять, потім воду зливаю, перемиваю все, заливаю чистою і ставлю знову варити. А поки там варяться і хвостики, і п'ятачки, я їх разом в одній кастрюлі варю. Лишилася в мене ще квашена капуста, яка вже не дуже їсться, тому що є свіжі овочі, тому вирішила я її поставити відварити, а потім буду тушкувати. Дивіться, що я роблю далі. Просто заливаю капусту водою І ставлю на вогонь. Капусту варю до готовності. Готовність визначаєте самі за своїм смаком. І поки там варяться п'ятачки з хвостиками, вариться капуста, я підготую інші овочі. Узяла одну цибулину і покришила її кубиками. А також ще одну моркву почистила і натерла її на крупну тертушку. Половину невеликої молодої капусти посікла дрібненько. На розігріту з олією сковорідку відправляю цибулю, злегка підсмажую її, потім додаю моркву, перемішую, підсолюю, накриваю кришкою і тушкую. А я тим часом вже дістала п'ятачки. Пройшло десь дві години, як вони варилися. Мені здається, що цього буде достатньо. Тепер п'ятачки нарізаю невеликими шматочками, а хвостики лишила ще варити далі. Із цих п'ятачків можна готувати будь-яку страву. Отак відварити, потім підсмажити з цибулькою, з морквою і можна додавати до будь-якого гарніру. Я ж буду їх тушкувати з капустою. До підсмажених цибулі й моркви додала свіжу капусту і тушкую до напівготовності. Потім додаю подрібнені п'ятачки, перемішую все і тушкую, поки капуста не буде м'якенькою. Далі вже в кінці додаю відварену квашену капусту, перемішую все і ще протушковую декілька хвилин. В кінці додаю зелень, лавровий листочок і перець чорний мелений також не забудьте додати. Я приготувала капусту, тому що мені треба було її приготувати. Ви ж можете приготувати так гречану чи перлову кашу та будь-яку, а можна й просто капусту, не обов'язково кислу. Але мені здається, що приготовлені п'ятачки отак з квашеною капустою – це смачніше, ніж із звичайною свіжою капустою. Капуста вийшла духмяна, ароматна, але поки нехай постоїть, трошки охолоне, бо я буду зараз закінчувати приготування хвостиків. А для цього я взяла приправи. Це зелень, тут зелена цибулька, петрушка і кріп, які я дрібненько покришила. Також взяла три невеличких зубчика часнику, подрібнила їх. І тут у мене суміш перців ще і ароматний хмелі сунелі. Приправи і кількість їх беріть за своїм смаком. Хвостики варилися в мене десь три з половиною - чотири години. Дістала їх з бульйону і поки вони ще гарячі, засипаю їх оціми всіми приправами, перемішую добре, накриваю кришкою і нехай трохи постоять, пропитаються всіми смаками і ароматами. Все готово, можна знімати пробу. А ну, що тут?
М-м-м, дуже смачно. Капуста вийшла на славу, дуже смачна, з кислинкою, п'ятачки м'якенькі. Ще спробую хвостики. Що тут у нас вийшло? Теж дивіться, як тут все отаке все м'якеньке. Спочатку з краю отуто, ну, трохи жирнуватеньке. О, бачите? М-м-м, смакота, дуже смачно. Ці хвостики смакують з будь-яким гарніром, а можна й просто взяти шматочок хліба і насолоджуватися цією смакотою. Капусти вийшло чималенько, не на один раз буде що з'їсти. Ми вже куштували із відвареною молодою картопелькою. Оця капуста із п'ятачками. Це було дуже смачно, хоч і страва дуже проста, незамислувата. І хвостики теж дуже смачні, з перчиком, з зеленню. М-м, це неймовірна смакота. Ну і що, що це хвостики? Ну що? Головне, що це смачно. Але, звісно ж, у кожного свій смак. Дехто такого їсти не буде, як би не вмовляли. Тож готуйте ті, хто це може їсти, хто не так упереджено ставиться до таких страв. А ще з цих хвостиків і п'ятачків можна зварити смачний холодець. Тож готуйте, смакуйте і будьте здорові. І неодмінно будьте дуже й дуже щасливі, не дивлячись ні на що.